На третій день ми будемо з вами працювати з технікою і будемо з вами працювати з фасадами. Починаємо ми з систему Waterfed Pole, тобто водоподаючі штанги, і роботи з демінералізованою і деіонізованою водою. В системі Waterfed Pole ми розберемо систему фільтрації, систему подачі води, щітки, які бувають, як їм працювати, як це взаємодіє з фасадами та відповідними різновидами скла. І це все попробуємо потім руками. Після Waterfed Pole ми будемо працювати з апаратом високого тиску, телескопічною штангою та спеціальною тарілкою для миття фасадів. Це дуже зручна і дуже ефективна система. Ми спробуємо це зробити руками, розглянемо, на яку висоту ми можемо подати нашу тарілку, як тягне апарат високого тиску, який від нього звук і таке інше. На 13 годину знову обід без салатиків, замовляйте. І з 13:30 починається у нас чемпіонат. Перша частина – це змагання чайників, і друга частина – це змагання монстрів. І для чайників, і для монстрів призи забезпечують наші спонсори. Тобто ви бачите, що програма доволі широка, цікава і потужна. Я чекаю вас на тренінгу «Великий вікномий» 14-16 липня 2023 року в Києві.